Доброго ранку.
Доброго ранку. Сподіваюся, нам і нашим призам вдасться зробити цей ранок хоч трошки добрішим.
Будемо намагатися, хоча те, що ми сьогодні вітаємося, це вже диво. Диво, що ми живі, хочемо жити, любити, мріяти, попри все.
Так, попри те, що пережила і цього тижня наша країна. А ми все одно піднімаємо голови і дякуємо нашим сталевим воїнам і нашим фантастичним волонтерам.
Отож, долучайтеся, долучайтеся не лише до клубу мільйонерів «Лото Забава», а передусім до клубу сильних духом, хто допомагає тримати наше небо.
І навіть наш ефір, тому донатимо щосили, перетворюємо наш страх на підтримку, а лють на допомогу.
Це наш дар. Благодійна лотерея «Дар». Це допомога ЗСУ і традиційний шанс на 500 000 гривень.
Ну, а зараз ми хочемо разом з вами ці 20 хвилин подарувати вам щирі емоції, власне, відчути їх разом з вами і подарувати вам найщедріші призи.
Так, що-що, а це ми вміємо. І у фіналі на вас чекає наш акційний розіграш. Отож, пірнайте у літні пригоди.
Пірнайте у літні пригоди! Лото Забава протягом 8 тижнів додатково розігрує 800 тисяч гривень. Купуйте три білети і беріть участь у розіграші щонеділі. Виграє той, хто грає.
Ну що ж, пірнаймо у літні пригоди. Для цього у нас щотиражу 100 тисяч гривень додатково.
І так 2 місяці поспіль. Круто, правда?
Правда, Толю, полягає в тому, що у нас щедрі призи не тільки в акційні тиражі.
Так. На вас чекають призи у 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і навіть 1 мільйон гривень.
Друзі, і я з вами уже четвертий тираж. Майте совість, виграйте мільйон.
<laughs> Не робіть Ларисі нерви. Вигравайте мільйони, заходьте на наші соцмережі і ставте вподобайки. Коментуйте, хваліть в кінці кінців.
Так, і ставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного тиражу. У вас же є білетики, сподіваюся.
<laughs> Є, обов'язково є білети, і не просто білети, ще й акційні білети. Ми бажаємо всім удачі і відкриваємо розіграш 1337-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава».
І удачі бажаємо вам ми і тиражна комісія, яка стежить за тим, що відбувається в нашій студії.
А ми з Ларисою будемо стежити за кожною кулькою.
Ну що ж, відкриваємо наш лотерейний марафон розіграшем «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Ну що ж, 300 тисяч гривень чекають на вас, а я чекаю на ваші виграші. Вмикаємо лототрон. Номер 64. Номер 7. Номер 57. Номер 3. Номер 55. Номер 20.
Дорогі друзі, нагадую вам, що сьогодні в фіналі програми відбудеться третій розіграш акції «Пірнайте у літні пригоди». А це 100 тисяч гривень додатково. А це два призи по 50 тисяч гривень.
Номер 16. Номер 39. І номер 50.
Вітаю, вітаю всіх переможців розіграшу «Парочка». І хоча серед них немає головного переможця, але я певен, що ви хочете спробувати свою удачу рівно за тиждень. Адже рівно за тиждень на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень.
Дорогі друзі, я нагадую, що в ефірі та сама знаменита забава, яка подарувала в Україні 436 мільйонерів. І ви можете стати наступним.
Ну, ви ж пам'ятаєте, я чекаю.
<laughs> Ми чекаємо і, сподіваюся, чекає Національний реєстр рекордів України.
До речі, як там твоє свідоцтво рекорду?
Із задоволенням повісив на найкращу стіночку.
Це прекрасно. Отже, ми чекаємо на народження нового рекорду.
Так, минулого разу найближче до джекпоту підібрався щасливчик із Одеси. Він виграв 190 тисяч гривень.
Ну, щасливчик чи щасливиця ми не знаємо, тому що імені нам поки що не відомо ім'я переможця, але відомо, що він придбав свій білет у лотомаркеті на Фонтанській дорозі 43.
Ти ж якраз, здається, була в Одесі, так? На зйомках.
Так, я була в Одесі, але не бачила ні Одеси, ні привозу, ні білетів.
А я навпаки, де б я не був, намагаюся купувати білети лото Забава, щоб, так би мовити, тримати руку на пульсі. До речі, цікава інформація. Ви знаєте, що нас тепер можна знайти і в Telegram-каналі. Отож, підписуйтесь на наш Telegram-канал, щоб знати всі новини, секрети, знати все про акції, знати про переможців. А знайти нас дуже просто за написом МСЛ «Мрій, дій, вигравай».
Просто як їсти, молитися, кохати.
<laughs> Здається, ти там озвучувала Джулію Робертс, так?
<laughs> Забуваю вічно цю назву. Так, точно. Так.
Добре, а може зараз її голосом озвучити велику гру?
Ах, я можу своїм голосом, тим, яким я озвучую Джулію Робертс, озвучити. Я із насолодою оголошую основний розіграш «Велика гра». Ну що ж, я знову-таки бажаю вам шаленої удачі і дуже чекаю на сьогодні. Може, хтось із вас все ж таки спроможеться на 1 000 000 гривень. Вмикаємо великий лототрон. Номер 48. Номер 19. Номер 5. Номер 68.
Номер 22. Номер 53.
А ось, будь ласка, послухайте, що нам пишуть. Це не просто ведучі, це суперведучі, енергійні, красиві і запальні. До зустрічі у неділю.
Номер 18.
І це пише нам пані Ольга з міста Хорол, що на Полтавщині.
Номер 54.
Пані Ольга, ми вам щиро дякуємо за ці такі красиві, теплі слова.
Номер 12. Номер 13. Номер 17. Номер 67.
А ось що нам пишуть у TikTok. Пан чи пані з нікнеймом Black Panther пише: «Люблю вас! Спасибі, що ви є!» Спасибі велике, знову ж таки, велике спасибі за такі компліменти. Ми також всіх...
Номер 46.
Кулька під номером 46. Ми також всіх вас щиро любимо. Бережіть себе, дай Боже вам здоров'я.
Номер 38. Номер 23. Номер 42. Номер 70. Номер 2.
Дорогі друзі, телеканал Апостроф TV, де виходить лото Забава, перейшов на новий супутник. І якщо раптом у вас втратився сигнал, телефонуйте своєму провайдеру, щоб все налагодити і бути з нами на зв'язку на телеканалі Апостроф TV.
Номер 58.
Велика гра триває. Дорогі друзі, білети «Лото Забава», квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати у лотомаркетах і на нашому сайті. А сайт у нас саме такий – msl.ua.
Номер 73.
Велика гра триває. Будете їхати повз заправки, не прогавте своє щастя. Такі автозаправки, як Кло, Око і Укрнафта. Саме там ви можете купити білети «Лото Забава» і квитки інших лотерей МСЛ.
Номер 69.
Велика гра триває. Для того, щоб купити білети «Лото Забава», вам стануть у пригоді також і магазини. Магазини «Коло», магазин «Наш край». І у маркетах можете купити в таких маркетах, як 7 та 723.
Номер 31.
Велика гра триває. У великій грі на вас чекають 190 тисяч гривень. У великій грі на вас чекає наш джекпот. А це 1 мільйон гривень. Завдяки «Лото Забава» вже народилося 436 мільйонерів. 436 мільйонерів. Ми з нетерпінням чекаємо на наступного 437-го мільйонера.
Номер 50.
Велика гра триває, а я продовжую нагадувати вам, що у фіналі програми на вас чекає третій розіграш нашої літньої акції, яка називається «Пірнайте у літні пригоди». І сьогодні гарантовано додатково ми розіграємо 100 тисяч гривень.
Номер 35.
Велика гра триває. Отож, в акційному розіграші ми розіграємо додатково гарантовано 100 тисяч гривень. А це два переможці по 50 тисяч гривень. Сподіваюся, ви зробили все правильно, придбали акційні білети «Лото Забава».
Номер 25.
Велика гра триває. Отож, придбали акційні білети «Лото Забава», а це має бути 3 і більше акційних білетів «Лото Забава» вартістю від 30 гривень кожен білет. І що дуже важливо, придбати їх треба було однією покупкою.
Номер 29.
Велика гра триває. Не можу, щоб не нагадати про благодійну лотерею «Дар». Це наша допомога Збройним силам України. Адже весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу ЗСУ.
Номер 24.
Велика гра триває. Велика гра триває. Ми з нетерпінням чекаємо на головного переможця. Скільки він виграє, чи це буде сума в 190 тисяч гривень, чи він зірве джекпот і виграє 1 мільйон гривень. Все покаже гра.
Номер 36.
Велика гра триває і буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Ось такі у нас чудові правила. А це означає, що хтось із нас обов'язково сьогодні виграє.
Номер 45.
Велика гра триває. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є не просто один, а одразу три. Одразу три головні переможці, які розділили між собою головний виграш, і кожен із них виграв по 63 тисячі 333 гривні. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали. Один лотерейний білет було придбано онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 0013516. Наступний білет було придбано в Київській області. Номер цього білета 0045137. І ще один щасливий білет було придбано у Кіровоградській області. Номер 0016741. Вітаємо, вітаємо трьох головних переможців. І кожен із них виграв по 63 тисячі 333 гривні.
А я чекала, всесвіт благала, але нічого, я впораюся і сподіваюся, що ви теж впораєтеся наступного тиражу на цьому ж місці в цей же час. Я сподіваюся, що ви все ж таки знімете цей джекпот, тому що він знову на вас чекатиме і він знову складатиме 1 мільйон гривень.
Дорогі друзі, ми знову вітаємо вас і запрошуємо до літнього десерту. Так би мовити, вишенька на торті. Отож, ми <laughs> відкриваємо третій розіграш акції «Пірнайте у літні пригоди».
А я нагадаю і ще раз привітаю переможців минулого тиражу. Це щасливчик із Хмельницького. Білет придбано у лотомаркеті на вулиці Козацька, 54.
А другий переможець зі Львова. Білет придбано на фірмовому столі МСЛ, що на вулиці Богдана Хмельницького, номер 225. Отже, вітаємо, вітаємо цих двох переможців. І так зможете і ви, до речі.
Отже, секундочку. Просто себе зараз уявіть біля річки чи моря. Зупиніться і послухайте. Чуєте хвилі? Так, це воно вам треба відпочити.
Вам негайно треба відпочити. І для цього 50 тисяч гривень на літній відпочинок, на літні пригоди. Отож, якщо ви зробили все правильно, а саме придбали три і більше акційних білетів «Лото Забава» вартістю від 30 гривень кожен білет. І, що важливо, купили ви їх однією покупкою, ви в базі претендентів на виграш. Далі все вирішує удача. Отож, удачі вам і попрошу вімкнути комп'ютер.
І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом відбору серед акційних комбінацій вибере дві такі акційні комбінації переможців. Зараз ви їх побачите по центру екрану. Ось вони, я озвучую їх. Одна акційна комбінація 6, 1, 1, 9, 4, 4, 9, 4. І ще одна акційна комбінація 7, 7, 7, 1, 1, 1, 6, 7. Якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось такі акційні комбінації, що я щойно озвучив, ми вас поздоровляємо. Ви виграли по 50 тисяч гривень.
Ну що ж, це знову сталося. 50 тисяч гривень, двоє переможців. Ви тепер зможете відпочити на 50 тисяч гривень.
Два призи по 50 тисяч гривень. Ми вітаємо переможців і вже чекаємо на нових. Адже ви мрієте про море, сонце, про літні пригоди. Тоді нам до вас.
Так, і наступного тиражу 100 тисяч гривень знову чекатимуть на вас. Знову двоє переможців отримають по 50 тисяч гривень, тому що наша акція триває.
Так, а що треба зробити, щоб виграти? Увага на екран.
Лото Забава бажає вам чудового літа і додатково розігрує 800 тисяч гривень. Купуйте три або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І протягом 8 тижнів у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме двох щасливчиків, які виграють по 50 тисяч гривень. Пірнайте у літні пригоди з Лото Забава.
Дорогі друзі,
22 червня – це знаковий день, який ми відзначаємо, і ми хочемо віддати шану безневинно загиблим жертвам.
так, 22 червня Друга світова війна прийшла на всю Україну. Тож, Царство Небесне всім безневинно загиблим у Другій світовій війні і вже теперішній війні.
Ну, а ми зараз хочемо знову нагадати про нашу акцію. Попереду ще 5 акційних тиражів і можливість відпочити на додаткові 50 тисяч гривень для двох переможців.
А ще дуже важливо, дорогі друзі, я звертаюся до усіх переможців. Для того, щоб оформити свій виграш, телефонуйте нам на гарячу лінію.
Телефонуйте і забігайте у лотомаркети, у фірмові точки МСЛ, на заправки і у магазини.
Ви можете купувати білети Лото Забава скільки хочете і де хочете, але я вам рекомендую це робити на нашому сайті. Дуже просто. Сайт наш такий msl.ua, а щоб купити, просто треба натиснути «Купуйте білет».
Так, і я теж уже натиснула вподобайку, і такий ефір чудова лотерея. Ви знаєте, що вона у нас не одна.
Так, у нас безліч лотерей. І Серед них новинка, я вже вам говорив про нього. Це Лото Таро. Лотерея з унікальним підходом до виграшу. Лото Таро.
Так, спробуйте, це дуже цікаво, тому що кожен такий білет – це не просто білет, а це поєднання лотереї, поєднання символів і шансу виграти 2 мільйони гривень.
2 мільйона гривень. 2 мільйони гривень. І ще ви досі не побігли за білетами.
Толю, і можна вже нікуди не бігти, є просто сайт, можна просто зайти, це на відстані протягнутої руки до телефона.
Так, є сайт МСЛ, а ще у вас є ми. Лото Забава, Лариса, Анатолій і передчуття великої перемоги.
Так, донатьте, допомагайте одне одному, будьте здорові, і ми зустрінемося з вами наступного тиражу, не зважаючи ні на що.
Так. Бережіть себе і до зустрічі наступного тиражу.
До побачення.
Лото Забава.